ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Механізми влади. Як дисципліна перетворює людей на виконавців. Він бачить світ як шахову дошку, де фігури – це ресурси, а правила – лише тимчасові угоди, які можна змінити, якщо це принесе перемогу. Це кардинально відрізняє його від іншого типу – виконавця. Солдат живе всередині системи, яку він підтримує своїм дотриманням правил. Він вірить, що якщо робитиме все правильно, система винагородить або захистить його. Його мислення – це мислення виконавця, цінність якого визначається здатністю бездоганно відтворювати чужі директиви. Він є частиною механізму, але не його конструктором чи оператором. Лояльність виконавця до процесу, а не до результату. Це робить його вразливим до маніпуляцій з боку тих, хто бачить загальну картину. Більшість людей надають перевагу безпеці й передбачуваності рутини, навіть якщо вона обмежує їхній потенціал. Лише небагато обраних готові взяти на себе тягар стратегічного мислення і відповідальності. Правитель, навпаки, стоїть над системою. Він її створює, управляє, а за потреби руйнує. Його дисципліна – це не зовнішній примус, а внутрішня розрахована самодисципліна, спрямована на досягнення мети. Він може імітувати дисципліну виконавця, коли це вигідно, але залишається вільним від кайданів протоколу. Для нього не існує правильного чи неправильного методу, є лише ефективний або неефективний. Ця свобода дає йому перевагу бачити можливості там, де інші бачать лише перешкоди. Сучасна піар-стратегія великої корпорації, яка змінює свій імідж або етичні принципи залежно від ринкової кон'юнктури, ілюструє принцип, що його підтримала б філософія STAVICH. Головне – зберегти вплив і досягти цілей, а засоби можуть бути будь-якими. Саме фундаментальна різниця в підходах пояснює, чому одні стають об'єктами управління, а інші – його суб'єктами. Солдат у своїй вірності процесу добровільно віддає свободу й ініціативу, стаючи передбачуваним, отже керованим. Правитель зберігає свободу, бо його лояльність до результату. Його непередбачуваність – це джерело сили. Справжня влада не в слідуванні правилам, а в здатності створювати їх або порушувати, коли це потрібно. Розуміння цього дозволяє йому використовувати передбачуваність мас як важіль. Для філософії STAVICH уся гра політики і життя загалом – це вибір між двома архетипами. Ви або той, хто слідує правилам, або той, хто їх встановлює. Ви або інструмент, або рука, що тримає інструмент. Це не питання моралі, а ефективності та виживання у світі, де влада – кінцева валюта. Але як правитель забезпечує, щоб його непередбачуваність не перетворилася на хаос, а дії були сприйняті як легітимні? Це приводить нас до найпотужнішого інструменту влади – контролю над суспільним сприйняттям.
Сліпа дисципліна – це форма невидимого контролю, яка не просто позбавляє ініціативи, а перебудовує саму структуру мислення. Це складний механізм пригнічення, створений, щоб перетворити людину із суб'єкта дії на об'єкт управління. Найпідступніший аспект дисципліни відучує ставити запитання. У суворій ієрархії питання «чому» стає небезпечним, а система заохочує лише питання «як». Фокусуючи увагу на процесі, а не на змісті, людина перестає бачити загальну картину. Вона стає заручником мікроменеджменту, де кожен крок регламентовано, а будь-яке відхилення карається. В результаті створюється організація, де всі знають свою функцію, але ніхто не розуміє призначення всієї системи. Саме такий стан ідеальний для вершини піраміди влади. Їм не потрібні мислячі опоненти, лише виконавчі руки й тіла. Людина, яка не ставить запитань про мету, не становить загрози для мети контролера. Вона стає частиною алгоритму, який не підлягає сумніву, а лише виконується. Це основа будь-якої стабільної автократії. Дисципліна зосереджує увагу на засобах, позбавляючи можливості усвідомити, що власні цілі можуть відрізнятися від цілей правителя. Друга грань механізму. Дисципліна винагороджує витривалість, а не інтелект. У системі жорстких правил цінність людини визначається не її здатністю до критичного мислення чи інновацій, а готовністю до монотонної, виснажливої праці. Довгі години, понаднормова робота, сліпе виконання інструкцій, навіть якщо вони безглузді, стають мірилом лояльності. Інтелект, який здатен побачити неефективність чи запропонувати зміни, сприймається як загроза. Тому система відкидає розум і заохочує покору. Людина, що просто виконує без зайвих питань, стає ідеальним елементом. Більшість воліють рутину і стабільність замість відповідальності і невизначеності, які потребують мислення. Зрештою, дисципліна атрофує інтуїцію. У світі, де кожен крок прописаний, здатність до спонтанного інтуїтивного рішення зникає. Людина втрачає контакт із внутрішнім відчуттям правильного, довіряючи зовнішнім інструкціям. Але саме інтуїція – ключ до виживання в непередбачуваному світі. Дисципліна ж вчить довіряти не собі, а жорстким рамкам. Отже, дисципліна не просто інструмент порядку, а складна технологія контролю. Вона обмежує мислення, пригнічує інстинкти, винагороджує покору. А отже, є ідеальним середовищем для тих, хто править. Саме в цьому полягає безжальний прагматизм філософії Ставич.